І ви знову на моєму каналі. Пам'ятаєте, ми ліпили котика. Сьогодні другий день і синього. Ой, голубого. Тепер дивіться, ми будемо ліпити слаймика. Ось таких кольорів. Я вже відрізала, я вже все приготувала. І зеленого кепочку буду ліпити. І очі. Все. А тепер я його ліплю. У мене він вже є зліплений. І от він. Я його зліпила. Ладно, шучу. Я його зліпила вже. От такий він у мене класний слаймик, смішний. Буде жити, як завжди, отут.
Дивись, Даша, хтось хоче заспамити довго, дивись.
Отак. Отак буде все виглядати. А братик зліпив разавітеля. Отак. Ми візьмемо для нас зелений, для нього.
Даша, я не хочу, щоб він був довго.
Підкладемо за. Чому? Ти ж планувала от сюди. Він буде виходити гуляти сам. Що ти боїшся? І от так буде виглядати це все. Ну все, ставте лайки. Це ще вийшло коротше, бо персонажі були розліплені. Як хочете, можете дивитися, як ми ліпимо персонажів, якщо хочете, пишіть коментарі. Якщо хочете зразу зліплених, тоді так і скажіть. Дивіться мої відео, зараз вийде нове. Ну все, всім пока. Вийде ще третя частина і четверта. П'ята, шоста, вони будуть йти одна за одною. Я, може, і не кожен день буду це робити.